Я йду, а земля пухка-пухка така. Приємно йти по землі, по ґрунту. Дуже пухка земля. Так, 9 січня. Зима, а гірчичка у нас що? Жива. Вон. Були морози у нас мінус 7. А, ну ви знаєте, у неї щось так. Вона себе не дуже гарно чувствує. Да, вона себе негарно чувствує. Тобто вона ще з виду така якась жовта, тобто вже хлороза її, і вона вже прибита. Тобто мінус 7, там було 2 дня у нас мінус 7 вночі. І їй, я так розумію, вистачило цього. Ага, от цього не вистачило. От, дивіться, ця хороша, і вона не одривається. От, виривається з корінням. Тобто, де от, крайня все, а де в масиві вона трохи цей. Так, а ну, люди, тепер підказуйте. Дивіться, у мене тут пшениця падалішня. Тобто, ну, цю гірчицю, я так розумію, вона вмре все-таки. Ще будуть морози. Я думаю, в лютому, а пшениці ж нічого не буде. І вона зараз у нас росте, там біота, да, у нас всяка тут ріпачок. От. Це все гарно. Але до котрої її держать, цю пшеницю, коли заходить і гліфосатить. Тобто, щоб вона не витягувала вологу. А ну, хто спеціаліст в цій справі, підскажіть, будь ласка.